Вітаю, друзі!
Привіт усім!
Запрошуємо вас на творчу зустріч. Погляньте на дошку. Ви бачите фото Сашка Дерманського. Діти дуже полюбляють читати книги цього письменника. Пан Сашко в дитинстві читав багато книжок. Ще у шкільні роки почав писати вірші. Герої його творів дуже кумедні та вигадливі. Чудове чудовисько, Вуж Онисько, принцеса Маляка.
Прослухайте вірш Сашка Дерманського «Латочка на лапці». Мій татко песика приніс учора прямо в шапці. У нього трошки мокрий ніс і латочка на лапці. Він підкріпився молочком, погриз бабусі капці. Такий кумедний хвіст гачком і латочка на лапці. За пів секунди облизав носи мені і бабці. Нам свій характер показав і латочку на лапці.
Галинко, який гарний віршик! Мені дуже сподобався. А вам, малята? А скажіть мені, будь ласка, хто головний герой цього вірша? Про кого цей вірш? А песик це дика чи свійська тварина? А ви маєте вдома домашнього улюбленця? А як його звуть? А яку кличку ви придумали песику, про якого йдеться у вірші пана Сашка?
Бувайте, друзі, попросіть своїх батьків прочитати вам інші вірші, оповідання, казки Сашка Дерманського.
До побачення, до наступної творчої зустрічі!